Все колись закінчується. Закінчується літо, закінчуються дитячі канікули, закінчується час теплих ночей, закінчується і біла, і чорна, і сіра частинка в житті кожного. Треба йти далі і отримувати нову радість чи виклик або випробування. Але чи закінчується справжнє кохання? І як дізнатись, наскільки воно справжнє? Чи призведе черговий вибух гормонів в тілі до справжньої єдності душ? Чи будеш ти через багато років згадувати ту людину, з якою в тебе було щось особливе, неповторне, чарівне? Що відчуєш, коли в твій сон увірветься дуже рідний і знайомий образ? Ти побачиш ті самі очі, відчуєш той самий знайомий запах і голос, руки і тіло. Я шукаю відповідь. Я хочу відчути рух крові по тілу, спіймати за хвіст емоцію і зрозуміти напрямок руху своїх думок.
Привіт, привіт. А у нас сьогодні дівчата Злата, Даша їдуть до Харкова. Вперше за рік і 4 місяці, уявіть. Як хвилювання є. Ну,
Чесно кажучи, не дуже даже.
вони знімуть коротеньке відео. Ми подивимось, чи є хвилювання, чи ні. Як там в Харкові, які будуть відчуття, які будуть емоції. Подивимось. Ранок починається не з кави.
А соди. Десь місяць вже приймаю зранку цей чудодійний напій. І хочу вам сказати, що самопочуття набагато краще. Хто ще приймає, хто пробував, напишіть в коментарях. Так, а у нас також річку спустили. Води нема. Де була вода і де вона тепер? Де вода? Це пуста. Так, тепер сумують ці човники на березі. Чекають, коли ж тут вода знов з'явиться. Катамарани. Ще тиждень тому тут все плавало. Зараз стоїть. І тут нема води, де вода.
Так, поки що немає тут у нас річки. І це, я думаю, ставок мати десь поблизу краще, ніж річку. А може це малий? Ось такі гості. Яблук в цьому році мама мія. Просто сила. І минулого року ми тут зібрали багатенько. І цього року. Так, трухнути трошки. Ще тут щось зібрали, так? І тут. Всі вдома. Двоє малих. Матуся. Але квартира вже замаленька стає. Тато в однокімнатну поїхав. Тимчасово виселений з квартири. А тут отака ситуація на сьогодні. Малі ще не літають. Зараз в них буде період, коли почнуть навчатися. Крилами будуть махати цілий день, балансувати, вчитись. Ну а потім вже полетять. Вже на вокзалі дівчата наші. Так, це не ваша електричка.
Ні. Ні.
До Харкова, ні? Так, що в Харків хочеться? Чуть-чуть. Що думаємо?
Не знаю.
<laughs>
Хочеться.
Номер 46 сполученням Ужгород-Харків буде прийнято на третю колію.
Да. Алло. Алло.
Нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород-Харків прибуває на третю колію.
На третю колію.
Нумерація вагонів починається з східної сторони вокзалу.
Угу.
Стоянка поїзда 2.
Це третій, да? Це четвертий.
Как кони делают.
Це п'ятий. Якраз. Помахайте нам. Злат, помахайте нам.
Боже, жмеляка.
Так.
Пока!
Зловили вагон. 11-й. Так, уже об'явили, що буде їхати.
Пока! Злат, пока! Пока, Даш. Пока.
Пишіть, дзвоніть. Поїхали, поїхали, поїхали. Пока-пока.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Все, поїхали наші дівчата. Bye-bye. Привіт, Харкову. Колись і ми, може, потрапимо туди ж.
Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Сумуємо. Хочемо також поїхати до міста.
The past is where it stays, way back a year ago.
Може, колись і наша черга прийде. Все.
I ain't going back, I'm not falling.
Так, набрати водички додому.
I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling.
Дякую.
I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes.
Все, дівчата наші поїхали,
And ain't no one in life holding me back no more.
а ми додому.
I've seen a lot Of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
Літній дощ, озеро чи ставок. Така краса. Купатися таке одне велике задоволення. Як вам водичка?
Вообще.
<laughs> Супер водичка. Барік, як вам? Супер. Літній дощ, літній дощ розпочався сьогодні рано. Літній дощ, літній дощ моєї душі омиє рану. Щось, друже, ми сьогодні не дуже прийшли вчасно. Погода так собі.
В сучасному світі нас привчають до самотності. Одинокі душі рухаються в пошуку щасливих стосунків і, отримавши це, на певний час об'єднуються в єдиний організм, щоб жити в ілюзії вічного щастя. Але немає вічного життя і вічного двигуну. Час на всьому ставить обмеження. Кохання не дорівнює стосунки, а стосунки не дорівнює кохання. Довгі стосунки на відстані в сучасному швидкозмінному світі майже завжди ламаються під корінь. З цим в Україні стикнулися за останні 1,5 роки сотні тисяч пар. Адже що таке стосунки? Стосунки – це один і той самий набір емоцій, які ви проживаєте разом з партнером. Якийсь час, навіть на відстані, ви можете проживати багато емоцій разом. Але з часом, якщо розлука триває довго, кількість сумісних емоцій зменшується. Вільний простір заповнюють нові емоції, які партнеру буде дуже складно сприймати, проживати і відчувати. Це і буде початком нового етапу в житті, де один із партнерів першим наповнить свої потреби новим змістом і побажаннями. Кожні стосунки на відстані мають свій строк придатності. Так відбувається з друзями, знайомими, коханими. Все колись закінчується. І зло, і любов, щасливе або нещасливе кохання. Якщо для вас важливо зберегти стосунки на відстані, то встановіть чіткі терміни до вашої нової зустрічі і чекайте її разом. Сумуйте та радійте один з одним. Тримайте зв'язок і проживайте емоції кожного дня. А якщо не вдається тримати відносини на такому рівні, то просто знову відкрийте в собі свою дієву, романтичну і плідну самотність.
Лапочки. Мои лапочки, привет. А я снимаю.